Вот так нормально?
Так, е, да, да, скажіть, скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатися?
В этом парке, университет.
Мене звуть Віра Литвиненко, я мама полеглого бійця полку Азов Владислава Литвиненка з позивним «Вектор», який загинув при обороні Маріуполя у двадцять другому році.
Я, я зрозумів, мої співчуття вам. Е, Скажіть, будь ласка, наскільки важливо збиратись, наскільки важливо е, відзначати ці дати і яка мета?
Дуже хочеться, щоб наша нація була об'єднана так, як на початку війни. Звісно, що захисників потрібно шанувати кожен день, але цю ходу ми присвячуємо Дню захисників і захисниць України. Ми шануємо ветеранів, ми шануємо тих, хто боронить зараз нашу країну на фронті. Ми шануємо полеглих героїв, бо у нас спільнота родин загиблих захисників України, «Серце назовні». Ми в родини вийшли з портретами, щоб показати, які молоді, красиві віддають своє життя за, зараз на фронті. Родини полонених, військові, рекрути, тобто ті хлопці, які вже стали, хочуть стати на захист батьківщини, готуються до цього. Тобто це така об'єднуюча хода, яка має на меті нагадати суспільству, вшанувати всіх ветеранів, всіх захисників, які боронять, які вже звільнені, які поранені, тобто всіх захисників, які приймали участь в обороні нашої країни в російсько-українській війні.
Дуже вам дякую.
Дорогі українські народи, вчергове звертаємось до вас. Допомагайте матеріально, саме коштами нашим захисникам, аби мали можливість купувати дрони, які рятують не тільки їхнє життя, не тільки техніку, а й кожного з нас. Ми віримо в них, в наших славних захисників, хлопців та дівчат, віримо в майбутню феєричну історичну перемогу, віримо в український народ. Плече до плеча.
Донатимо, віримо, віримо і перемагаємо. Москва впаде.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!